Олія – цінний харчовий продукт і водночас важлива сировина для виготовлення маргарину, консервів, мила, а також допоміжний матеріал у металургійній, лакофарбовій, шкіряній та інших галузях промисловості. Близько 90% усієї олії в країні виробляють з насіння соняшнику. Основні підприємства олійно-жирової промисловості України діють в тих областях, де вирощують олійні культури. Це пов'язано із значними сировинними витратами. Так, на виробництво однієї тонни олії потрібно витратити від 3 до 8 тонн насіння олійних культур. Відходи виробництва, особливо макуха, використовуються в тваринництві. Основними районами виробництва олії є Донбас і Придніпров'я, центрами – Дніпропетровськ, Запоріжжя, Пологи та Мелітополь, Запорізька область. У Причорномор'ї за обсягом виробництва олії попереду Одеська область, у правобережному лісостепі – Вінницька.